Сьогодні наш благодійний фонд спільно з нашими партнерами, фондом «Разом», третім окремим полком спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго та виробниками дронів FlyCrop провели такий перший спільний вишкіл «Гарт хоробрих». Цим вишколом ми хотіли об'єднати спільноту таких патріотичних дітей, дати їм корисні знання, які знадобляться в повсякденному житті, тому що ми живемо в час війни і кожного дня наражаємось на небезпеку.
Сьогодні з патріотично налаштованою молоддю проводились заняття з тактичної медицини. Відповідно протоколу Ті Сі три відпрацювали питання надання першої домедичної допомоги, зупинку критичної кровотечі з кінцівок, зупинку критичної кровотечі з вузлових зон, а також накладення тиснучих пов'язок. Після цього молоді було представлено зразки озброєння, які знаходяться в Збройних силах України, а також проведено заняття з мінної безпеки.
З юними хлопцями та дівчатами було проведено заняття з військової топографії. Необхідність цього заняття дуже важлива, адже ніхто не хоче загубитися. Для того, щоб підвищити свої шанси на виживання, людина повинна знати різні аспекти. От сьогодні ми займалися топографією, і тепер їм буде трудніше загубитися.
На нашу думку, такі вишколи потрібно проводити частіше, тому що це важлива складова нашого національно-патріотичного виховання, для того, щоб ростити таку свідому молодь, для того, щоб вона розвивалась на свіжому повітрі, в компанії діючих військовослужбовців, комунікувала, спілкувалася і здобувала такі цінні навички та знання.
Молодь проявляла розумну ініціативу, задавали розумні питання, проявляла дисципліну. Я побачив, що у нас є молодь, яка мотивована. Я побачив майбутнє нашої держави.